У Звенигородському райвідділі поліції запрацювала автоматизована система відеофіксації «Custody Records». Це сучасна система контролю за дотриманням прав людини в поліцейській діяльності, що відповідає європейським стандартам.
Запровадження цієї системи бере свій початок у далекому 2016 році, тоді, коли ми запровадили дану систему в усіх ізоляторах тимчасового тримання. 2020 року ми побачили, що ця система дійсно діє, зменшилися скарги на протиправні дії поліцейських, і ми почали запроваджувати дану систему в усіх територіальних підрозділах поліції, створили відповідне програмне забезпечення. І в 2021 році ми відкрили перший територіальний підрозділ поліції в Харківській області.
Для належної роботи інформаційної системи у відділі поліції переоблаштовано внутрішній простір, приміщення та коридори оснащені відеокамерами, все відповідно до вимог міжнародних стандартів із дотримання прав людини.
Custody Records передбачає фіксацію всіх дій із затриманими особами з моменту затримання особи, її перебування під контролем поліції, конвоювання, перебування в підрозділі поліції, ну або в подальшому особа звільняється з-під варти, або вже передається до установ Міністерства юстиції України. Система Custody Records передбачає забезпечення та дотримання всіх прав затриманих осіб. Це перше, що нам потрібно і що нам необхідно, тому що це безпекова складова громади.
Система Custody Records передбачає не лише забезпечення та дотримання прав затриманих, а й дбає про безпеку і впевненість самого поліцейського.
Ми будемо говорити про паритет між громадою і між поліцейськими. Тобто все прозоро, все відкрито, все фіксується. І дана інформація буде зберігатися протягом 25 років у базах Національної поліції України.
За словами начальника Головного управління Національної поліції в Черкаській області Олега Гудими, Custody Records, яка вже функціонує у підрозділах, щоденно доводить свою ефективність.
Це другий територіальний підрозділ на території Черкаської області. В подальшому ми плануємо впроваджувати їх і в інших підрозділах. Тому вважаю, що це буде запорукою ефективної роботи поліції і співпраці з громадянами, забезпечення їх права на захист.